Виконуємо номер 2.10 із підручника Алгебра 8 та номер 2.10 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Розкладіть на множники чисельник і знаменник і скоротіть дріб. І 8 завдань. Приступаємо до виконання. Для того, щоб скоротити, спочатку потрібно розкласти чисельник і знаменник на множники. У нас у чисельнику многочлен, тому виносимо спільний множник 4 за дужки. В дужках буде а додати 3b. В знаменнику у нас одночлен, тому ми його на множники не розкладаємо. А тепер скорочуємо 4 і 16 скорочуємо на 4. 16 ділимо на 4 буде 4. Все інше більш не скорочується. А додати 3b немає в знаменнику. І добутку А і Б немає в чисельнику. Тому отримали дріб, чисельник якого сума А і 3Б, знаменник 4АБ. У другому завданні у нас многочлен чисельнику, виносимо спільний множник х за дужки. В дужках буде х відняти y. У знаменнику уже розкладено на множники, тому просто переписуємо. І тепер скорочуємо многочлен х відняти 1 і многочлен х відняти 1. 5 і 7 взаємно прості числа, тому просто переписали. Отримали 5 сьомих. Чисельник уже на множники розкладено, тому ми переписали чисельник. А в знаменнику виносимо спільний множник х за дужки. В дужках буде х додати 2. Як бачимо, можемо скоротити на многочлен х додати 2. І отримаємо чисельнику 3m, знаменнику х. В четвертому завданні в чисельнику многочлен виносимо спільний множник а за дужки. В дужках буде х відняти 1. В знаменнику одночлен переписали. І тепер скорочуємо на одночлен а. Отримаємо х відняти 1. Я вже написала знаменник 1, щоб не переписувати. У п'ятому завданні у нас у чисельнику одночлен, я його переписала, в знаменнику многочлен виношу спільний множник y за дужки. В дужках буде y відняти х. І тепер скорочуємо на одночлен y. У чисельнику буде 1, а в знаменнику різниця y і х. У шостому завданні у нас многочлени в чисельнику і в знаменнику. В чисельнику виносимо спільний множник 2 за дужки. В дужках буде х відняти 3y.
У знаменнику також многочлен, можемо розкласти на множники, виносимо спільний множник 5 за дужки. В дужках буде х відняти 3y. І як бачимо, тепер на многочлен х відняти 3y ми можемо скоротити. Отримаємо дріб 2 п'ятих. У чисельнику у нас многочлен, але немає спільного множника, який можна винести за дужки, то ми просто його переписуємо. У знаменнику у нас також многочлен, але ми можемо винести спільний множник а за дужки. В дужках буде а додати 2b. І тепер скорочуємо многочлен на многочлен. В чисельнику буде 1, а в знаменнику а. І в останньому завданні в чисельнику у нас многочлен, можемо винести за дужки спільний множник 2х. В дужках залишиться х відняти 5y. В знаменнику також многочлен, але його на множники розкласти не можна. І, як бачимо, можемо скорочувати на многочлен х відняти 5y. В чисельнику буде 2х, в знаменнику 1, це дорівнює 2х. Номер 2.10 із підручника «Алгебра 8» та номер 2.10 із підручника «Математика 8» виконано.